Всім привіт! Ви на каналі Дмитро Гемплеї. Сьогодні будемо проходити, як вам так сказати? <clears throat> Бабку, детку через, увага! Хелікоптер, хелікоптер! А попер паракоптер. Флешбеки ловлю. Да, як ви вже поняли, ми будемо через гелікоптер проходити бабку. Так що да. Не дай Бог вони як тоді того разу не прийшли. Два рази буду стояти тако тепер. Бляха, довбані двері. Двері хулігані. Не дай Бог, тільки хтось один з них прийде. Де ще одна? Угу. А без шмона, я понимаю, радикуліт. Ну, я потребую, щоб ви йшли бігом. Угу. В цьому шкафчику нічого немає корисного. Ніколи. Не тре, не тре воно мені. Не тре. Нічого нема корисного. Все. Ага, є корисне. Бензинка. Вепонка! Це все корисне. Хм. Я знаю, що вона мене побачить. Мене вепон, не лізь. Карга, не лізь. Дура. Дед. Я йому нормально йду. О, мануалчик. Мануальчик, хелікоптер. Хелікоптер, хелікоптер. Апопер паракіптер. Ладно, хай йде до мене. Іди до мене. Жесть мене приступ. Врінч.
Под цимбалом. Мені теж под цимбалом. О, маму мія! О, як це стрьомно! Як це стрьомно! Вилупилась вона на мене, не, ну ви подивіться. Двері не вчили закривати за собою? Та замахала. Бишкін. Ще частина картини, скотч. Щось там ще надо. На жаль, не пам'ятаю що. Поспи вічним сном. Де ця карга? Хедшот. Так, ключ віддай мені зразу. Мені ключ важливіший. Пам. Парарарарам, парам. Парарарарарарам. Зразу буду таскати сюди. Тільки зараз буде саме бісяче. Що? Я не понял, а як, типа, я здох зразу, навіть анімації нема. А це як? Як? Ви зараз почуєте тупо мої крики на всю хату. На весь район, на всю область. На всю Україну. Ну як мені їх, типа, доставляти? Розраб, забери, будь ласка, ту анімацію. Ну хоча б там. Ну або хоча б зроби так, щоб ми не здихали. Це жах. Якщо я так потрачу до хрена часу і буду здихати, це буде габела. Я в шоці. У мене немає слів. От підлога, хуліган. Come here, my baby. Що ти безсмертна якась?
Зараза, ну подивіться на неї. Бабах! Поваляйся там! Падла яка, га? Я ж в возі був. Поки потаскай. Не дай Бог я здохну. Може, типа. У мене питання, а чого я здох тоді? Обідно. Не здихаєм, не здихаєм. Війна в країні, не здихаєм. Віддайте мені мій ключ від сейфу. Що у нас було? Ага, тут був у нас мануаль. Так, ці двері зразу відкриємо. А чого я туплю? Ну тупо він так тупо здох. А, кстати, во. Два предмета корисних. Так, бензин є, щось може корисне буде. Хату! Нема нікого. Так. Такесе, такесе. Можна я вкраду у них гелікоптер? Буду рулювати. А, ні-ні-ні, це не екстрений випадок. Щось і в нас тут, а? Опа, туалетна бумага. І шукати не надо. Це ж, виходить, далі норма, а скоро і екстрим. Це жах буде для мене. Мда. Мда. Бам. На що я закрив і відкрив, я не знаю. Я ще з самого дитинства дивний. Щось я мовчу, не знаю що. Стоп, нам надо ще якась зброя. Є, да? І все. Ну, зброя є, все по суті. Все, я готовий. Все є. Двері з ноги. Літаємо.
Це сюди. А це сюди. Давай став. А можна було я так пушкою прострелив і бах! Далі пушечка надо, моє улюблене. Я буду уявляти, що це бабка. Давай я освобожу тебе. А там будуть патрони, да? Не, если мне придется шукать патроны, це капбал. Ні. Хі-хі, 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 хі-хі. Yes. Бляха, ну я мазила, ну реально. Така мазила тупорила я. Давай. Бам. Бляха! Ну це звіздець просто. Бах. Професіонал! Ой, я не помню, ну надо зробити, щоб це було зелене. А який толк взагалі? Тепер я згадав. Який толк? Пенсіонери! На базу. Hello. Goodbye. Лягла спадки. Де пенсіонер? Де твій мужчина? Я йому радіо включу. Та він мене заколебав! Що зараза тупа. Come here! Можна прийти. Якби то гучний звук, на який ти приходиш. А, він ще не це приходить. Ваза. Oh my God. Де він є? Він взагалі є ж зараз в грі? Як я тільки що <clears throat> Я знаю, де може бути той предмет, який нам надо. Я думав, він десь спершу. Як я бігом зреагував просто. Фух, да, сосиска в тісті тут, а фух. Воно просто схоже на неї. Більше я не буду таке робити, придурюватися. Бо мене могла настигнути кара. Фух, мене аж всього трусить зараз. Пара-па-пара-па-па, пара-пара-ра. Сюди. Яка моднейша фотка деда. Ви подивіться, які. Ну, модель просто. Модель, мадмузель, модель. Який я легенький. Мільйон тонн десь. Приблизно. Може, десь там 7. А от тепер ви офігієте того, що бабка з дідом купили на пенсії. З пенсії, точніше, купили. Копили. Не купили, а копили. Бо може хтось не почув. І тепер на цій машині ми маємо полетіти. Відкриваємо дверки. Я міг щось тоненьке просунути і відкрити доску. Це вроді би ж сюди. Механік! Механік, механік. Улюблена анімація. Не анімація, а справа, получається, нехай буде. Fuel. Сам ти fuel, на, попий. Це буде сяй. На Санік це сяй. Я сяй з собою заберу. Хоча я хочу їх наостанок вбити. Чого на мене дивиться? Мене щоб знов діда не було. А дід там. Він сюди, кстати, йде.
Що ти, який ти броні? Як це? Я попав! Я попав. Ні. Ні. Я попав. Бронірований чи що? Ти з чого такий зроблений? Не закрию двері. Ну йди сюди, тварь. Що в мене пушка так тримається? Я... Де він є? Падло яке, га? Я його на суп пустив. Помстися за себе. Слухай, ти глуха вже останнім часом. Тобі здається, що на пенсію треба вийти. А, ти ж і так на пенсію. Яка глазаста прям. А от почути, коли треба, то ти не йдеш. Не чуєш. Геть офігела. Хулігані. Іди сюди. На добавку. Все, вони мене бесять, я звалюю. Зброю забираю з собою. Це моя зброя. Я її купив. Сяй забрали. Зброю забрали. Ну все, ми готові, можна летіти. Де ключ? Так, дайте дозвіл на взльот. Дозвіл дозволяється. Ту-ту-ту-ту-ту. 513 готовий до взльоту. Так, готовий. Увага, підйом. Ура, я лечу! Ха-ха, пенсіонери! Дивіться на мою дулю. Пам-парарам. The end. Але це насправді не The End. Тільки нам далі ось Normal, Normal, бачите, включаю зразу вам Normal. Потім Hard, і потім... А потім я буду тратити свої нерви на проходження двох пенсіонерів. Ну а з вами був я, Діма. Ви були на каналі Дмитро Гемплей. Надіюсь, вам сподобалось це відео, і ви підтримаєте мене лайком, як завжди, коментарем і підпискою.
Ось. Всім. Здається, все сказав. Всім пока-пока.